Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – масштаб карт, географічні атласи, а також практичне значення карт. Вивчаючи географію, ви ознайомитеся з великою кількістю карт різних видів. Картографи кажуть, що на карті можна зобразити все або майже все. І рельєф та корисні копалини, і галузі промисловості та сільського господарства, і перельоти птахів та походи Олександра Македонського, і захворюваність населення на грип та кількість злочинів на тисячу жителів тощо. Складно навіть назвати явище навколишнього світу, яке неможливо зобразити на карті. Аби правильно використовувати карти як важливе джерело інформації, необхідно знати їх призначення і головні особливості. Карти розрізняють за масштабом та охопленням території. На всіх географічних картах, як на планах, так і на глобусах, зазначений масштаб. Залежно від масштабу розрізняють такі карти: великомасштабні від 1 десятитисячної до 1 двохсоттисячної включно, середньомасштабні від 1 двохсоттисячної до 1 мільйонної включно, та дрібномасштабні дрібніше від 1 мільйонної. Що більша різниця між розмірами на карті та справжніми розмірами на місцевості, то дрібніший масштаб. Наприклад, у вашому атласі фізична карта України має масштаб 1 до 4,5 мільйонів, буде більшого масштабу, ніж карта півкуль 1 до 90 мільйонів. Проте обидві вони дрібномасштабні. Зазвичай на картах поверхня відтворена в дуже зменшеному вигляді. Усі деталі, які є насправді, показати на них неможливо. Тому зображують тільки основні об'єкти, тобто зображення узагальнюють. Що дрібніший масштаб карти, то зображення більш узагальнене. Великомасштабні карти називають топографічними. На них зображені відносно невеликі ділянки поверхні з основними об'єктами, такі як рельєф, води, рослинність, населені пункти, господарські об'єкти, шляхи, кордони, і вони зображені однаково детально. За охопленням території розрізняють карти світу і півкуль, на яких зображена поверхня всієї земної кулі, карти материків і океанів, карти окремих частин материків, держав та їх частин, областей, районів. Карти світу і півкуль мають найдрібніший масштаб. Зрозуміло, що на них земна поверхня зображена дуже узагальнено і схематично. Карти материків і океанів мають більший масштаб, ніж карти світу, але вони теж дрібномасштабні. На них більше об'єктів і зображені вони детальніше. Карти держав, областей і районів використовують для докладного вивчення територій. Їх масштаб значно більший, тому земна поверхня зображена детальніше. Наприклад, на фізичній карті України зображена тільки та ділянка землі, на якій розташована наша країна.
На перших примітивних картах, тобто малюнках стародавніх жителів нашої планети, відомостей було небагато. Нині ж картографи зіткнулися з проблемою перенаселення карт. На них потрібно розмістити стільки, що для всього бракує місця. Успішним розв'язанням цієї проблеми є атласи. Атлас – це сукупність різних карт, зібраних у певному порядку в одну книжку. Існують атласи світу. У них карти показують ділянки поверхні послідовно, одну за одною. Є атласи окремих країн, в які уміщені різні карти з певної теми однієї тієї самої території. Бувають атласи навчальні, наприклад, для 6 класу. Там зібрані карти, що ілюструють основні теми підручника. Ви вже знаєте, що карти – це важливе джерело географічних знань. Вміння користуватися ними дає змогу вивчати світ, природу, населення і господарство різних територій. Крім пізнавального, карти мають і велике практичне значення. За картами визначають найзручніші місця для будівництва міст, каналів, електростанцій, прокладання трубопроводів, залізниць, автошляхів тощо. Геологи з'ясовують за ними райони пошуку корисних копалин. Без карт не могли би плавати кораблі і літати літаки, маршрути яких спочатку креслять на картах. Вони потрібні для орієнтування на місцевості, у туристичних походах і експедиціях. Кожні 3 години створюють карти погоди, які допомагають її передбачувати. Є медичні карти, де показані райони поширення певних хвороб. Що більше вчені вивчають карти, то більше дивуються різноманіттю сфер їх використання – від буденних справ до наукових передбачень. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Масштаб карт», географічні атласи, а також практичне значення карт. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!